Вітаю всіх на своєму каналі. Футбольні огляди турніру Ліга Націй. Теж роблю на цьому каналі, так що активно підписуємося, бо буде багато цікавих відео на цьому каналі. По першому матчу у Лігі Націй збірна України грала з збірною Албанії. Я відеоогляд робив, але його заблоковано, так як в мене було порушення авторських прав, тому що використовував матеріал з інтернету, який заборонено використовувати. Я по своїй привичці як першу лігу освітлюю, так і Лігу Націй. Ми розуміємо, що за це все заплачено, хто має право транслювати. Так що з першою лігою проще огляди робити, а буду акуратніше на огляди по більш знакових турнірах. У першому матчі збірна України програла у збірної Албанії з рахунком 2-1. Розглядаємо зараз другий матч у Лігі Націй. Конференція Б, перша група, Чехія-Україна. Матч відбувався в Чехії, місто Прага, стадіон Еден Арена. В перекладі на нашу це Фортуна Арена. Я так розумію цей переклад. Довольно таки новий стадіон, відкритий його було в 2008 році. Вміщує він 21 тисячу глядачів. Склади команд. Чехія у воротах Коварж, у захисті Зелений, Крейчий, Вітік, півзахист Провод, Черв, Саучек, Цоуфал, на вістрі атаки Шульц, Хори, Черни. Головний тренер Гашек. Склад збірної України. У воротах Трубін, у захисті Миколенко, Матвієнко, Забарний, Тимчик, у опорній зоні Степаненко, півзахист Мудрик, Зінченко, Шапаренко, Ярмоленко і на вістрі атаки Ванат. Головний тренер Сергій Ребров. У цьому матчі збірна України грала більш завзятіше, з більшою самовіддачею, створювала моменти. Два моменти зі штрафних, один момент з кутового. Завзятіше і агресивніше діяли порівняно з програшним матчем зі збірною Албанії. Першою пропустила збірна України. Соучук, скоріше всього, робив удар по ворота або прострільну передачу. І завершив атаку Шульц, підставив ногу і 1-0. Шульц на 21-й хвилині відкриває рахунок. На 37-й хвилині Україна зуміла відігратися з подачі Шапаренка у штрафний майданчик. Головою свій дебютний гол за збірну України Забиває Владислав Ванат. Так що 37 хвилина, рахунок 1-1. Наприкінці тайму 45 плюс 2 хвилина. Чехи навішують у штрафний майданчик. Там боротьба, наші відбиваються, м'яч відлітає до Шульца, який забив перший гол. Він приймає його на груди і ударом у кут воріт робить рахунок 2-1. Чехія повела у рахунку, м'яч у роздягальню. На 78-й хвилині, коли була боротьба за м'яч у штрафному майданчику збірної України, Матвієнко грає рукою. Арбітр після перегляду ВАР фіксує гру рукою і призначає пенальті у ворота збірної України. Пенальті реалізовує на 80-й хвилині Соучек. 3-1 Чехія збільшила перевагу у цьому матчі. 84-та хвилина, подача у карний майданчик Циганкова з правого флангу, Судаков головою і скорочують розрив у рахунку 3-2. Далі збірна України атакувала, створювала моменти, але завершити поєдинок хоча б у нічю 3-3 не змогла. Хоча, повторюю, самовіддача була краще, ніж зі збірною Албанії, і гру в загальному збірна наша показала краще. За моменти я вже почав говорити, що зі штрафного були моменти, з кутовою поперечину. І взагалі я нарахував 7 моментів. Два моменти були майже 100%, дуже реальні у Ваната. Дуже близький він був, щоб зробити і дубль, і навіть хет-трик. І його не дарма в цьому матчі признали найкращим гравцем збірної України. Ну і також повторюю, що він забив свій перший м'яч виступив у національній збірній України. Подивимося статистику до матчу зі збірною України. У Чехії було 7 перемог, 2 нічиї і 1 поразка від Португалії. Тут і товариські, і офіційні матчі були суперники, такі як Молдова і Фарерські острови. Ну і з другої сторони були команди Іспанія і Португалія. До цього матчу збірної України проти Чехії наші грали 5 разів, із них 2 рази виграли, здобули 2 нічиї і 1 раз програли. Подивимося статистику. Очікувані голи XG 2,17 у Чехії, 1,71 у України.
Володіння м'ячем у Чехії 47%, у України 53%, удари 13, Чехія 19 України. Бачимо, ударів більше завдано. Ударів площини воріт. Чехія 4, Україна 5. Удари повз ворота 4 у Чехії, 6 у України. Так що турнірне становище після двох турів. Ліга Б, група 1. Перша йде Грузія без втрат очок 6. Албанія 3 очка, один виграш, одна поразка. Чехія так само 3 очка, але різниця мінус 2 пропущених і забитих голів. У Україні теж різниця за пропущених забитих голів мінус 2, але 0 очок. Останнє місце, і по регламенту, хто займає друге місце, той залишається у Лігі Б. Хто займає перше місце, виходить в Лігу А. Третє місце, перехідні матчі можуть залишитися і в групі Б, і вилетіти в групі С. І четверте місце, поки на ньому знаходиться Україна, це пониження, виліт у Лігу С Ліги Націй. Ось так. Ще раз закликаю, підписуємося, активніше підписуємося, вподобавки ставимо, розповсюджуємо це відео, пишемо коментарі, хто має бажання донатим, реквізити в описі відео. Дивимося наступні відео. Удачі, вболіваємо. До нових зустрічей!